Всім доброго дня! Зараз я відповім на деякі з ваших запитань, і одним із перших було це, чи швидко я адаптувався до іншої країни та її оточення. Можу сказати, що так, адаптувався я досить швидко, тому що перед тим, як приїхати в Словаччину, я пройшов курси словацької мови від компанії Educate Agency, і вони пройшли успішно, тому що я вважаю, що знання мови – це є ключовим фактором в період адаптації. Як тільки я приїхав до Тренчина, моєю першою ціллю було це познайомитись з одногрупниками-словаками та з ними практикувати словацьку, розвивати свій рівень і намагатись зрозуміти їхній менталітет. Мені це вдалося, і тому можу сказати, що моя адаптація пройшла досить швидко та успішно. З чим виникали труднощі в процесі навчання? На початку досить було важко сприймати інформацію словацькою, оскільки перед цим все життя я провчився на Україні, а тут нова мова і все по-новому, і тому це на початку важко, але з часом до цього адаптуєшся і вже потім інформація сприймається нормально. А так, якщо старатись проявляти себе, обов'язково вчитись, і саме головне не боятися і бути в собі впевненим, то все буде добре та великих труднощів у вас не виникне. Які умови у побуті в гуртожитку та особливо на кухні? На мою думку, гуртожитки – це досить хороше місце для початку свого життя в Словаччині, оскільки умови там досить непогані. Зазвичай вони розділені на блоки по 4 комнати, де можуть проживати від 2 до 4 людей. І кухні розділені між двома комнатами, і душові кабінки так само. Умови досить непогані, але зазвичай студенти після першого року навчання в словацькому вузі планують переїжджати до квартир, знімати там комнати, оскільки там вже умови будуть набагато кращими. Але для початку все супер і ціни доступні. Яку головну пораду дасте студенту-першокурснику? Головною порадою від мене це буде не боятись та не стіснятись. Будьте наполегливими та будьте впевнені в собі. Щоб швидше адаптуватись до мовного середовища, знайдіть собі друзів-словаків серед одногрупників або серед простих людей, старайтесь з ними спілкуватися словацькою, покращуйте свій рівень. На парах та на лекціях відповідайте, піднімайте руку, покажіть, що ви будете старатись, вчіться і заздалегідь готовтесь до екзаменів, щоб вам потім було проще. А так, у вас все вийде, просто не бійтесь, не стісняйтесь і старайтесь. Що було найважчим в перший рік життя? Для мене найважчим було зрозуміти те, що зараз між мною та моєю сім'єю є певна дистанція, що я їх не бачу кожен день. Так, ми созванюємось, ми спілкуємось, вони до мене іноді приїжджають, але на початку до цього було досить важко звикнути. Також досвід життя самому і перші тижні життя в Словаччині, тому що це йде якраз період адаптації, коли ти його проходиш, то вже стає легше і далі все йде нормально. Скільки платять студентам на підробітках?
Великий плюс Словаччини в тому, що тут досить легко знайти для себе бригаду, тобто підробітку, і оплата зазвичай йде від 4,5 до 6 євро на годину. А якщо ми візьмемо період семестра, період навчання, то в середньому це може бути від 20 до 25 годин робочого часу на тиждень. Чи важко було на заняттях в університеті сприймати інформацію словацькою? Перший місяць так, це було досить важко, оскільки йде якраз цей період адаптації, ти до всього звикаєш, але з часом стає легше, а потім інформація сприймається вже добре. І тому я наголошую, щоб ви собі на початку знайшли тих людей, з якими ви зможете покращувати свій рівень словацької, щоб ви змогли її сприймати і на ній розмовляти. Так тоді вам буде набагато легше. Скільки потрібно мати при собі коштів на перший час? На мою думку, щоб почувати себе комфортно, треба мати біля себе від 400 до 500 євро в перший місяць проживання в Словаччині. Це щоб бути в змозі заплатити за гуртожиток, щоб на продукти були гроші і на якісь інші потреби та витрати. Якщо у вас виникнуть якісь додаткові запитання стосовно документів або навчання, звертайтесь до менеджерів компанії Educate Agency, і моя особиста порада для вас – будьте впевнені в собі. Це не так страшно, як здається на перший погляд. В Словаччині є дуже багато можливостей, про які ви собі навіть не можете уявити. Використовуйте кожну з них, все буде добре, і бажаю вам мирного неба над головою і здійснення цілей, і всього найкращого.